Розпаковка. <clears throat> Розпаковка сюрприз. Я ніфіга не знаю, що тут. Погнали. Тут дофігіща непотребу. Якась штучка. Я не знаю, що це. А, це помада. Воно не відкривається ні. М. О. Обалдеть. Воно не працює. Ладно, далі. Це схоже. Це схоже. Чехольчик! Ммм, блін, прикольно. Коли віддам свій телефон хлопцю, буде з ним ходити. Далі, далі, далі. Ще, ще один чехол, походу. Да, ще один. Обалдеть! Я з ним не буду ходити. Ще один чехол! А нет. А що це таке? Я не знаю, що це таке. Хто знає, напишіть в коментарях. Тоже щось. Це теж, походу, косметика. Мало мені прищів на обличчі. Будем ще китайською косметикою фарбуватись. О. Прикольно. Дуже круто. Дуже круто. Далі. О, це... А, це собаці. Свиня. Не приходить. О, біжить. Клас? <laughs> Іди, забирай. Я замовила губки. Йойки, баби, зойки. Чапи тупо огонь. А, вони на мене великі. Але слухайте, прикольні. Якість класна. Завтра вдіну. Ще один чехол. Ух ти. Обалдеть. Оце я буду носити. Це я таке люблю. І така штучка. М? О, отак буду ходити.